Всім привіт! Заморожуємо смородину. Вон. Отут щось пішло не так, треба розморозити цю морозилку. Щось тут пішло не так трохи. Так, що я вже тут заморозила? Ой, де це воно? Е, заморозила он трохи ш- е, кваску. Кріп заморожений, це чорниця. Так, сюди, напевно, нічого не влізе вже. Тут іще з минулого року малинка є. І там щось, напевне, також малинка. Сливки. Так, куди б це його покласти, поскладати? Тільки що збили із цукром. Просто отак з цукром збиваємо, і воно дуже-дуже смачно виходить взимку. Так, сюди залізе, не залізе. Сюди залізе. Вишень вже наморозили вон повно. Сливи ще минулорічні є. Так трохи робимо заготовочки. А зараз хочу показати вам е, кошеняток. Так, в хід ідуть вже тапки. Ах, вісь, малі бандити. Ой, такий маленький котик. Ей, малюки. Це мої. У нас тут стільки цих тапочків всяких різних. Що ти? Куди ти біжиш? Куди ти біжиш? Малий. Ой, зробила чай собі з медом. Кіць-кіць-кіць. Котяче царство. Кіць-кіць-кіць-кіць-кіць-кіць. Михась. А Михась, до речі, цей виводок котенят якось не дуже любить. Якось він їх трохи відкусує. Киця, де там твій другий чи третій? Бандит малий. Зараз буде бігти. Так, туди пішла. Кіць-кіць-кіць-кіць-кіць. О, о, біжить, біжить. Ей, іди сюди. Кіць-кіць-кіць-кіць-кіць. Кіць-кіць-кіць-кіць-кіць-кіць. Таке кумедне оце рябеньке.
<laughs> Кіць-кіць-кіць-кіць-кіць-кіць-кіць. Щось сусідів ці кричать курчата. Михась. Привіт, Михась. Михась. Ти ти хороший Михась. Такий котик. Ти Михась. Михась, якийсь він такий трохи, наче сумний, чи то йому жарко, чи що. Якийсь він останнім часом сумний. Не знаю, що з ним. Наче їсть. О, то супчик їсть киця. Вже позаляпували ці, цю плитку так, тими жирними супами. Михась, що це у тебе голодна ямка тут? М? Пташечки так цікаво ціркочуть, полетіли. А ну-ка. Кіць-кіць-кіць. Ідіть сюди. Ідіть трошки сюди. Кіць-кіць-кіць-кіць-кіць. Зараз тепло так на дворі, не знаю, плюс двадцять вісім може. Наче ото, знаєте, іноді на море, коли поїдеш, то так вечором приходиш, а температура трішки спадає, але все одно тепло. Так тепло в нас. Ну, завтра дощ буде, це по-любому. А пару днів назад, пару вечорів такі холодні були, прям льодяні. Плюс серед літа, считайте, плюс десять градусів було вечором. Кіць-кіць, іди сюди. Де рижик? Кіць-кіць-кіць-кіць. Рижик. Диви, дивиться на Михася. Михась. Кіць-кіць-кіць-кіць-кіць. Михась. Кіць-кіць-кіць-кіць-кіць-кіць. Крутиться. Ой, клас. Оці йдуть уже двоє. Так, третій он чим чекує. О, о, зараз Михась йому розповість. Диви, диви, боком, боком до нього. <laughs> Бачите, не любить кіт, відганяє від себе. А були такі виводки, коли він так любив кошенят, просто, він так до них прив'язався, він їх вилизував, відкусував. А це, бачите, тільки що кавкнув і пішов, пішов геть. А був такий виводок і не один, що він дуже прив'язувався, дуже любив кошеняток. А потім, ну, ми ж їх роздаємо. І він так сумував, так кликав також, і їх не було, бо ми віддали вже людям. І після того він дуже сильно образився. Диви, диви, що робить, боком іде. <laughs> Чого я ті капці отам не поклала так, так як треба? Виходила з хати, не могла наче взуття нормально поскладати. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Диви-диви. Це зараз самі цікаві ці кошенята. Обожнюю просто. О, третій побіг. Зараз тут клубком бігать. Так, той туди пішов. <laughs> Ногами так чеберяє. Михась. Михась, добрій вже. Добрій вже. Так, то вже цицьку знайшло, цмулить. Ті вже в капцях граються. Так і живем. А я чайок п'ю. Чорний з медом. Вже думала, якщо чесно, вже відпочивати лягати, але такий вечір теплий, не можу. Тут котенята бігають, як же ж можна це пропустити? Ну це ж неможливо. Вже по вулиці бігають, напевне, вже якихось і блошок понахаплювалися. У собачій же ж будці вони були, Машка їх туди завезла. Машина. О, собаки кусаються. Ось, що це там таке? А ну давайте підемо глянемо. Що це таке там? Що це там таке? А! Боже, що це тут таке? Я в шоці. Відкриваю фіртку, а тут таке. А, ужас. Де це та собака взялася? Їх не можна ж зараз лякати, ну, тобто не можна на них зараз кричати. Я думаю, що люди, які тримають собак, знають по якій причині, щоб не сталося конфуза. Але було б не бажано їх звідси забрати. О, диви, диви, диви.
Лизнув, бачите? Ну, тобто він до них не агресивний, ну, тобто він їх не ображає, але коли вони до нього підходять, він їх відганяє. Кіцюня. Кіцюня маленький. Кіць-кіць-кіць-кіць-кіць. Кш-кш-кш. Давай сфотографуємо. О, і сапка на фоні. <laughs> Сфотографуємося давай, малий, біля калачиків. Ой, рябенький суне он. <laughs> Комедія мала. Той там он. Котяче царство. А, може, це сусідський собака, я не знаю. Сусіди ще такі, не знаю. Такі от справи у нас, друзі. Оці виварки тут не просто так стоять, хто перший раз у мене на каналі. Це ми від гусенят загороджуємось, щоб вони сюди не йшли і тут нам біля двору не какуляли. Кць-кць-кць-кць.